Як собі хочете, панове товариство, а я не можу. Зберіть собі кого другого. Я собі зими й так перебрав муки.
Велика мука. Може, ти ремствуєш кимось з нас? Може, тебе хто зобідив, так кажи.
Здорово вам, панове братство!
Семен.
Наш тобі!
Здоров, як поживаєш?
Спасибі, а вас як Господь милує.
Ну що, вибрали старшину?
Та вона Мелька єрепениться.
Я скаржав, що ж мене без мене ладу не буде. То за Омелька обізвись.
Я.
Ну, Омельку, бач, всі за тебе. Чого ж ти брикаєшся, мой той не?
Ось вам Береза, і розумний, і дотепний.
Молодий ще дуже, хоч і повно в голові розуму, та лепі що той робить. Хай за честь.
Не хотілося б мені бути за Березу, та нехай же ваша буде зверху. Хто за мене, ставай праворуч.
А я, братове, ні туди, ні сюди. От як Омелько поставить могоричу, то і я за нього.